Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео разом з вами хочу відкрити панелі керування в події Зал Слави. Вона закінчується десь через дві години, по тому як я зараз записую цей відосик. Не відкривав їх до цього, у мене є сто двадцять п'ять дискет на основі, але ще і є і твінк, на якому ми теж в цьому відео відкриємо. І порівняємо, куди краще випадає, на основу, де є донат, чи на твінк, де немає донату взагалі. Теж цікаво буде подивитись. Я тут позабирав уже всі нагороди, які були з правої сторони, крім ось цієї. Тут, хто не знав, ще випадає контейнер «Збери їх усі», і відповідно, щоб не забутись, я його залишив тут. Тому давайте ми забираємо цю нагороду і зразу ці два контейнера відкриваємо. Погнали! Перший нагорода з контейнера «Збери їх усі», нічого не випадає. І другий. Два штучки нам тут дають. Нічого цікавого нам з цих «Збери їх усі» не випало. Так, ну що, у нас є сто тридцять оцих дискет. Тут може випадати ко-, танки від десятого рівня до третього, ну чи від третього до десятого, об'єкт сім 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 варіант два, char futur, Тонерваген, ну коротше, ви бачите все перед собою. Може випадати від двадцяти до тисячі золота. Я б насправді дуже б хотів би отримати, звісно, компенсацію за об'єкт сім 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 варіант два, нуль цілих десять десятих відсотка шанс його випадіння, ем, а взагалі було б імбово отримувати його на твінк. Тому зараз будемо їх відкривати, а вам нагадаю, поставте, будь ласка, вподобаєчку на цей відосик. Якщо ви новачок на каналі, то підписуйтесь. Також стрімлю кожного дня. І у нас є свій телеграм-канал та дискорд-сервер, де ми публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу, а конкретно зараз іще й в телеграмі відбувається розіграш на два батлпаса. Всі цікаві посилання додам в опис під цим відео, ну а ми погнали відкривати перший панель керування. Я його буду надис-, називати ще контейнером, в цілому неважливо, і нам випадає двадцять золота. Окей. Так, ага, тут не можна так постійно відкривати, повинна бути от така штука. двадцять золота. Якщо я не помиляюсь, можна відкрити максимум двадцять шість таких контейнерів. І ми їх з вами сьогодні відкриємо аж на двох аккаунтах, як я вже й говорив. Так, ну поки що випадає двадцять і п'ятдесят золота максимально. Давайте. Будемо робити це все максимально швидко. Ой, щось відчувається, що мені... О, третій рівень П З С тридцять п'ять. А яка за нього компенсація? Оу, тисяча двісті. тисяча двісті компенсація, це прикольно. Ми там з вами потім іще подивимось, скільки ми змогли все ж таки нафармити з цієї події. О, сто золота.
Так. О! Обвіс. Теж непогано. Обвіси коштують чотири тисячі золота, якщо брати не по знижці. Хоча в мене їх і так багато, але все одно їх, мені здається, краще, щоб вони були, ніж їх нема. Ну, дивіться, по сто золота випадає вже третій раз. Один раз випав танчик третього рівня. І поки що нічого такого цікавенького не випадає. Далі вже пішла відкрутка, я так розумію. Так, сорок п'ять дискет у нас залишається. О, ще сто, тисяча двісті золота. Дякую. Так, два рази по тисяча двісті випадає. Нічого цікавого. Так, тридцять дискет у нас залишається вже. Ну, мені здається, що не підкрутить навіть на якийсь там восьмий рівень чи дев'ятий. Ах, це все десь, знаєте, падає комусь, але тільки не тобі. Так, залишається ще чотири відкриття разом з цим, яким зараз ви бачите. У, Черчилль вісім. А яка компенсація за нього? тисяча сімсот п'ятдесят. Нормально. Я вже десь п'ять тисяч золота нафармив. Так, а в нас залишається три контосіка. О, двісті золота. Це поки що по золоту максималка, яка випала. сто золота. Так, ну і останній контейнер. І переходимо потім на твінк. Тому не розбігайтесь. Погнали. І двадцять золота. Ну, що хочеться сказати, на жаль, не підкрутило на там якісь восьмий, дев'ятий, десятий рівні. Але, якщо я не помиляюсь, ми з вами десь п'ять тисяч золота змогли заробити. Дивіться, триста, чотириста, там п'ятсот, дві, дві триста, три п'ятсот, туди-сюди. Ну, дивіться, в мене було вісімсот вісімдесят вісім золота, зараз вісімсот дев'яносто три. Тобто десь плюс-мінус там п'ять тисяч зміг нафармити. Цікаво, ну як на халяву, а чому б і ні? п'ять тисяч золота просто так, за те, що ти там по п'ять заходив у гру і по п'ять перемог робив у день, хоча ти їх міг зробити все в останній день. Я вважаю, що це прикольно. Тому мені ок, але А підкрутить на твінк, на аккаунт без доната, чи ні? А ось і він. Починаємо з контейнерів «Збери їх усі» і ВГшечка. Не підведи. Ти ж вмієш, можеш, практикуєш. Тому погнали. Контейнер «Збери їх усі», відкриваємо його. Тут нам падає нічого цікавого. І дивіться, танк. Бам! А, ні. Не спрацювала моя, е, мій гіпноз, не спрацював. Добре. Так, у мене сто тридцять тут теж всі є. Тому погнали. Перший пішов, відкриваємо і подивимось. Підкрутить нам тут. Ха-ха! З першого контейнера випадає Черчилль вісім, а також двісті золота в цьому відкритті. У мене цього танчика тут немає, тому що, ну, повторюсь, це твінк. А, і ми його зможемо як мінімум продати за тисячу сімсот п'ятдесят, і це є прикольно. Здається, він так буде продаватись, така, так, так само, як і компенсація. Угу. Але буде ці-, але буде прикольно, як оце перше відкриття, воно і буде самим топовим на цьому аккаунті. Добре, п'ятдесят є, отримали. п'ятдесят. Блін, я забув, якщо чесно, подивитися, скільки в мене тут було золота на початку. Але тут буде легше рахувати, мені здається. Так, сто золота. Блін, ну я, я не знаю, я... Якщо... О, двісті золота. Якщо сюди випаде об'єкт сім сім сім, варіант два, ну, я просто... В мене не буде слів. <laughs> Випадає танк сьомого рівня Т сорок чотири вісімдесят п'ять, його можна продати за дві тисячі п'ятсот золота. Ну і для цього аккаунта це прям імбово. Сумніваюся, що він мені потрібен для того, щоб на ньому грати. Але як продати і потім покрутити якусь рулеточку, дуже вдячний. Ну, ви бачите все на власні очі, як мені випадало на основу і як падає на твінк. Як то кажуть, мені здається, мені тут і говорити <laughs> не потрібно, тут все зрозуміло і без слів. Так, окей. сто золота і обвіз. сто золота ще раз.
двадцять золота. О, о, ну, ну, ну! Ти шо, ти шо, ти шо? Торнваген випадає. Ну ви подивіться, ну от скажіть мені, будь ласка, ну, ну це хіба, ну це хіба не із-за того, що це новий аккаунт і він без донату. Просто мені дає Торнвагена. І прикол в тому, що він у мене був на цьому аккаунті, на, на твінку, він у мене є, він мені випадав там з деяких контейнерів. І просто випадає вісімка. Який тут шанс був? Ша- шанс, який був, відсоток? нуль п'ятдесят. Просто нуль п'ятдесят на те, що випаде танк. Просто. Дякую. Реально дуже дякую. Рухаємось далі. Так, ось двісті золота випадає. Блін, ну це круто, це круто. двісті золота ще раз випадає. сто золота випадає. Я розумію, що це не тисяча, але, ну, типу, це не, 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 це не мінімалка, це не двадцять, так? Випадає танк шостого рівня, сьомого рівня, восьмого рівня. По двісті золота, по сто випадає. Ти шо, ти шо? Так, давайте останній відкриття контейнера. Підводимо підсумки. Вам же ж нагадую, поставити вподобаєчку, підписатись, якщо ви новенькі, заходьте на стрімчики і підписуйтесь на телеграм-канал та діскорд сервер. А ми відкриваємо останній панель керування і, будь ласка, під... А, ні. Ні, п'ятдесят золота ми тут маємо. У мене на аккаунті зараз майже десять тисяч. Але ми з вами, ну, можемо ж, відповідно, продати оцей танчик і ось цей. Тобто, дивіться, тисячу сімсот п'ятдесят іще можна додати. І ось цей можна ще додати дві тисячі п'ятсот. Тобто, це скільки виходить? чотири... Коротше, хай буде чотири тисячі, ну, за округлим. чотирнадцять тисяч золота. У мене, ну, можна сказати, на аккаунті зараз. У мене, здається, десь було близько там п'яти, десь чотири, чотири з копійками п'ять. Тобто десь я приблизно дев'ять, дев'ять, дев'ять з половиною тисяч нафармив золота на нулячому аккаунті, в плані, що в ньому не було задоначено жодної копієчки. І просто йому падає набагато краще, ніж на основу, де є у мене все. Ну це просто, я вважаю, мем.
Мені здається, що це одна з найприкольніших подій, яка може бути, тому що ви сил затрачаєте прям мінімальні для того, щоб відкривати ці контейнери. І тут можна отак вийти в деякий плюс. Прикольно? Мені здається, так. А ви напишіть, що вам випадало, буде цікаво теж почитати. А вам також дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.